Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святої Євангелії, мир
І Духові Твоєму.
всім. Від Йоанна Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно споконвіку в Бога, через нього сталося, і без нього ніщо не сталося. Що сталося в ньому, було життя, і життя було світлом людям. І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога на ім'я йому Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоби всі увірували через нього. Він не був світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було світло істинне, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не впізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути, які не від крови і не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті і істини.
і ми бачили славу Його, як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: це той, про кого я говорив, той, хто йде за мною, став попереду мене, що раніше від мене був, і від повноти його ми всі прийняли, і благодать на благодать, бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
До нашого храму надійшло великоднє послання святішого патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, преосвященним архипастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Української православної церкви Київського патріархату. Дорогі у Христі браття і сестри, Христос воскрес! Серед усіх християнських свят Воскресіння Христове відзначається особливою радістю і особливою урочистістю. Чому? Тому що Воскресіння Христове означає, що смерть у людській природі не перемагає. Воскресіння Христове стало запорукою вічного життя. У час смутку і скорботи, коли ми переживаємо смерть наших близьких, Воскресіння Христове вселяє в наші серця велику надію. Воно ніби говорить нам: не плач, ви ще побачитесь у вічному житті. Воскресіння заспокоює нас і дає нам бадьорість і силу перемагати скорботу. Воскресіння Христове єднає живих і мертвих в єдину сім'ю. В історії людства існувало та існує багато релігій, кожна з яких проповідує своє вчення і говорить, що воно правдиве.
Але довести, що ці вчення істинні, ніхто не може, тому що не може підтвердити їх ділами, а Господь наш Ісус Христос, який сказав: «Я є істина», підтвердив своє вчення ділом. Він воскрес з мертвих силою свого божества і тим довів, що його вчення правдиве. Воскресіння Христове настільки важлива подія, що святий апостол визначає ним істинність усього християнського вчення. Якщо не воскрес, каже він, то й проповідь наша марна, марна і віра наша. Воскреслий Христос особливо звертає увагу учеників на своє тіло, що воскресло і ожило, що вони не тільки бачать, але й відчувають на дотик те ж саме тіло, яке страждало на хресті, а тепер змінене із тлінного в нетлінне. Євангелист розповідає про це так. Сам Ісус став посеред учеників своїх і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювалися і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але Він їм сказав: чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять у ваші серця? Погляньте на мої руки і на мої ноги, це я. Сам доторкніться до мене і роздивіться, бо дух і тіло, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене. І сказавши те, показавши їм руки і ноги, коли ж вони від радості ще не вірили і дивувалися, він сказав їм: чи маєте тут якусь їжу? Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед, і, взявши, їв перед ними. Ісус Христос дійсно воскрес, і тому ніхто не повинен сумніватися в Його воскресінні. Посилаючись на проповідь, Він сказав своїм ученикам: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню. Віруючих супроводжують такі знамена: іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові». І додав: <clears throat> «Я з вами по всі дні до кінця віку». Проповідь апостолів дійсно супроводжувалася знаменнями і чудесами. Вони не тільки проповідували Воскресіння Христове, а й підтверджували звершенням чудес. І донині правдивість православного віровчення підтверджується чудесами святих людей.
Воскресіння Христове спонукає нас боротися з гріхом, у тому числі і з корупцією. Воно запалює нас прагнути до моральної чистоти, до святості. Воно навчає нас бачити в людях братів і сестер, надихає допомагати біженцям, старим людям і дітям, захисникам України, не боятися смерті. Воскресіння Христове також надихає нас на боротьбу проти неправди та кривди. Воно, воно надихає нас на труд, на, бо, е, на виконання своїх обов'язків і на побожне життя. Воскресіння Христове дало новий напрямок життю людини, воно зробило земне життя осмисленим і цілеспрямованим. У майбутньому не смерть, не загибель, не знищення, а інше існування, іншого вічного життя початок. Воскресіння Христове – це основа нашої віри, її опора. Своїм Воскресінням Ісус Христос показав істинність свого божества, вічність свого вчення, спасенність свого розп'яття і смерті і велич силу благодатних дарів Духа Святого, які подаються в заснованій ним церкві. Воскресіння Христове дарувало нам віру сильнішу за страждання. Воно дає силу перемагати їх. Нехай ніхто не подумає, що цій радості у Воскреслому Господі достойні тільки люди святі, пустельники, подвижники. Ця радість дарована і нам, слабким і грішним людям, дітям Отця Небесного. Цього року Україна святкує Воскресіння Христове в умовах неоголошеної війни на Донбасі. Але ми твердо віримо, що незабаром Господь пошле нам перемогу над агресором, бо з нами правда. Але правда там, а де правда, там і Бог, і перемога. Цього року виповнюється тисячу років від часу смерті нашого просвітителя, святого рівноапостольного великого князя Володимира. Цей ювілей Україна буде святкувати на державному рівні. Дорогі браття і сестри, сердечно поздоровляю вас із святом Воскресіння Христового.
Поздоровляю з Пасхою Христовою Президента України Петра Порошенка, Верховну Раду України, Український уряд, Збройні Сили України, всіх захисників нашої вітчизни, всіх християн України і весь український народ. Сердечно вітаю зі світлоносним святом все українство у всіх країнах світу і на всіх континентах. Відзначаючи Пасху Христову, Церква закликає нас жити у мирі і любові, у всякому благочесті і чистоті, чесною працею служити ближнім всьому українському народу і українській державі, щоби у день нашого власного Воскресіння бути достойним вічної радості з воскреслим Господом, якому слава, честь і поклоніння з Отцем, Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Воістину Христос воскрес! Пасха Христова, дві тисячі п'ятнадцятий рік, місто Київ, Філарет, Патріарх Київський і всієї Руси України. Промовмо всі з усієї душі, всього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже,